Підтримка ветеранів, українських захисників і захисниць, які стоять на захисті держави.
Що вони будуть працевлаштовані.
Саме ця тема зібрала представників громадських організацій, служб, військових та керівників всіх гілок влади Харківщини на форумі.
Було схвалено постанову про реалізацію експериментального проекту. Працевлаштування. Служба зайнятості готова підтримати ветеранів відновлення.
Говорили про допомогу військовим, їх родинам на всіх рівнях і у всіх сферах. Наразі Харківщина розробила спеціальну програму підтримки українських захисників.
Пріоритетним завданням. Ми сьогодні приймати такі самі
Її попередню версію і оприлюднили на форумі.
Програма розрахована на п'ять років. Загальна вартість програми цих п'яти років більше ніж п'ятсот мільйонів. Щорічно використання грошей передбачається це в межах ста восьми — ста десяти мільйонів гривень. І основні заходи, які будуть спрямовані, це, звичайно, на підтримку сімей захисників-захисниць і самих захисників-захисниць. Ну, наприклад, навчання захисників-захисниць, компенсування витрат на житлово-комунальні послуги, компенсування процентної ставки на закупівлю житла, компенсування і певні виплати для дітей, у яких загинули батько чи мати, захисник чи захисниця. Звичайно, санаторно-курортне лікування, звичайно, фізично-реабілітаційна і психосоціологічна допомога ветеранів і ряд інших інших послуг, які потребує захисник, захисниця або члени їх сімей.
Які повертаються з фронту, як психологічної реабілітації.
В свою чергу мер Харкова Ігор Терехов озвучив бачення муніципалітету і уже ухвалені та реалізовані кроки щодо підтримки українських воїнів та їх родин на рівні міста.
Завдання влади сьогодні підтримувати наших захисників, які мужньо боронять нашу землю, не дають ворогу пройти і захопити Україну. Тому все, що необхідно, влада повинна робити для того, щоб забезпечити нашу спільну перемогу. Ми на сесії Харківської міської ради, яка відбулася, прийняли дуже важливе рішення щодо підтримки дітей, на жаль, загиблих наших воїнів. Ми будемо виплачувати кожного місяця на кожну дитину вісім тисяч гривень до повноліття. Це наш святий обов'язок. Ми відкрили адмінсервіс «Ветеран». І е, починаючи з шостого листопада по шосте грудня послугами адмінсервісу «Ветеран» скористувалося двісті шістдесят дев'ять осіб. Це дуже важливо для наших воїнів, для людей, на жаль, які повернулися з фронту з інвалідністю, і над цим ми повинні працювати.
Ще один серйозний напрямок має бути обов'язково врахований на всіх рівнях, наголосив мер Харкова.
Разом з центрами зайнятості, разом з нашими виробничими підприємствами.
Мова про реабілітацію українських захисників. Так, аби військові отримували належну допомогу, то довкола цього питання повинні згуртуватися всі служби.
Ми повинні зробити таку програму щодо реабілітації наших ветеранів, які повертаються з фронту, як психологічної реабілітації, так і реабілітація, коли в них є інвалідності. І над цим ми повинні працювати, і ми будемо обов'язково працювати разом з обласною владою. У нас є спільні проєкти, і це питання обов'язково ми будемо спільно вирішувати. І ще одне дуже важливе питання. Питання, яке виникає Коли люди повертаються з фронту, це працевлаштування. І нам потрібно розробити таку програму разом з центрами зайнятості, разом з нашими виробничими підприємствами щодо інтеграції наших ветеранів і працевлаштування їх. Актуальним питанням є повна інклюзія. Інклюзія в громадському просторі, що стосується і громадського транспорту, і надання послуг, і освіти, і медицини, інших послуг, безбар'єрність. Це те, що ми повинні зробити і будемо обов'язково робити.
Іншими словами, завдань перед владою багато, і їх поступово потрібно вирішувати, так щоб після фронту українські захисники повноцінно могли повернутися до мирного і цивільного життя. Всі напрацювання на форумі будуть враховані в обласній програмі. Її вже наприкінці грудня повинні винести на розгляд депутатів Харківщини. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків Новини.